Отже, я вам сьогодні розкажу, які схеми е, мутять е, наші українські бізнесмени, за яких зараз взялися правоохоронні органи України, там починаючи від поліції, закінчуючи С Б У. Е, і просто що цікаво, наприклад, вони зараз ниють, що начебто на них там заводять кримінальні справи там і тому подібне. Е, наприклад, той дядько, е, який е, виробляє, наприклад, горілку Хортиця, е, так само, наприклад, виробляючи шмурдяк і труячи людей, е, він ниє, що на нього начебто там е, завели кримінальну справу, несанкціоновано там і тому подібне. Але мова піде не про те. Е, Дивіться, коли розпався, коли розвалився Радянський Союз, е, то наші горе-бізнесмени приватизували, прихватизували собі дуже багато підприємств. І що цікаво, що е, коли вони їх приватизували, ну, само ж собою, що це амортизація, там, е, знос, е, зношення е, обладнання, вони його після того, коли воно зношувалось, е, вони його віддавали на е, баланс українського бюджету. З бюджету виділялися кошти для того, щоб відновити це обладнання на заводах, які прихватизували раніше собі Коломойський, Пінчук, Ахметов, е, хто там ще, Боголюбов там і тому подібне. От. А потім, коли е, з державного бюджету виділились кошти і відремонтувалось е, це все обладнання, то ці українські горе-бізнесмени, при тому, що українців там навіть і близько немає, це взагалі там хто попало, там євреї, там татари і тому подібне, там Ахметов татарин. От. І потім вони просто-напросто, коли його вже відремонтували, цей завод, наприклад, або фабрику за державний бюджет України, вони його собі назад забирали. От і все. От так от поступають наші українські бізнесмени. А зараз вони ниють, що їх ображають правоохоронні органи України.